А чуда не буде. Найкращі ліки від болю – отрута. Ще краплю? Ще. Йдуть набожні люди до церкви. Чути говорять про Бога. Плющем угорнуті грати вікна. За ними невимите скло. Не много вина церковного. Схими чернечої взято було на свято. Кудись ні відкуди. Говорять, що сонце пекуче з обіду. Гадають усяко. Йдуть набожні люди до церкви. З малого до діда всі вбрані у чисте. Всяк всяке балака. День славити будуть, проситимуть крихту. А як що забути про себе? Йдуть набожні люди. Без чуда б чи зміг ти лишитись між них? А чудо усюди. Найкращі ліки від болю – отрута. Ще краплю? Досить. Йдуть набожні люди до церкви. Чути говорять про Бога. І кожен просить.